У цьому відео я розповім про те, як впоратися з емоційним вигоранням. Багато хто з нас вже на межі. Крім переживань про здоров'я і безпеку, доводиться турбуватися про втрату роботи, зміну умов праці, а також балансувати між сім'єю і роботою, що ще більш виснажливо, ніж зазвичай. А звичайний ритм і так був не цукор. Коли ви згоріли, відновлення здається майже неможливим. На жаль, вигорання – це одне з тих станів, на відновлення після якого може піти набагато більше часу, ніж на його розвиток. При цьому методи боротьби з ним часто працюють не завжди. Щоб відновитися, важливо зрозуміти джерело і тип свого вигорання, це допоможе визначити, що саме тобі потрібно. Виснаження – це ще не вигорання, каже Кіра Шабрам, доцент Вашингтонського університету, яка вивчає проблему вигорання. Окрім психічного чи фізичного виснаження, вигорання включає цинізм, часто відчуття відчуження від інших, та зниження почуття ефективності, наприклад, відчуття безпорадності чи некомпетентності. Вигорання – це поєднання цих трьох факторів, пояснює Шабрам. У кожного відновлення буде різним. Це означає, що у кожного вигоряння проявляється по-своєму, і способи відновлення теж будуть відрізнятися. Якщо це звучить заплутано, це так. Яке саме вигорання? Ми всі розуміємо, що таке вигорання, тому що бачимо його, каже Шеріл Зіглер, психолог і автор книги «Материнське вигорання». Однак, оскільки тип вигорання у всіх різний, важливо глибше розібратися в своєму стані, щоб зрозуміти, що саме тобі потрібно. Розуміння причин вигорання допоможе приймати більш усвідомлені рішення в майбутньому, як рефлексивні, так і проактивні, додає Зіглер. Щоб краще зрозуміти, як три компоненти – виснаження, цинізм і зниження ефективності – пов'язані з вигоранням, психологи розробили опитувальник під назвою «Опитувальник вигорання Маслоу». Він допомагає виявити закономірності вигорання у пацієнтів. Залежно від того, який симптом з'явився першим і який виражений сильніше, можна визначити, які методи будуть найбільш ефективними. Як відновитися після вигорання через виснаження? Класичний випадок вигорання – це модель, при якій спочатку виникає виснаження, а потім два інших компоненти, говорить Шабрам. Зазвичай, коли ми думаємо про вигорання, ми уявляємо саме виснаження. Кращий спосіб відновитися в цьому випадку дійсно відпочити. Це може включати відпустку, зменшення сімейних зобов'язань або будь-які інші способи, які допоможуть отримати більше відпочинку. Як відновитися після вигорання через цинізм? Цинізм виникає через почуття відчуження від інших людей.
Це може бути пов'язано з робочою обстановкою або особистим життям, але якщо цинізм – головна причина вигорання, то відпочинок не буде основним рішенням. Натомість важливо знайти спосіб змістовно спілкуватися з людьми. Наприклад, можна стати наставником, зайнятися волонтерством, здійснювати невеликі добрі вчинки або просто частіше спілкуватися з близькими. Будь-який спосіб, який здається тобі найбільш значущим, допоможе найбільше. Як відновитися після вигорання через зниження ефективності? Зниження почуття ефективності зазвичай відбувається через нудьгу або відчуття неефективності. На роботі це може бути відчуття, що ти недовантажений або знаходишся не на своєму місці. Тобі здається, що ти погано справляєшся, або те, що раніше давалося легко, тепер вимагає величезних зусиль, пояснює Шабрам. Якщо зниження ефективності – головна причина твого вигорання, то рішенням може бути зміна ролей в компанії, пошук нової роботи, хобі, регулярні тренування або будь-яка інша діяльність, яка дасть тобі відчуття досягнення. Відновлення – це робити більше правильних речей. Деякі з цих порад здаються нелогічними. Коли ви виснажені і згоріли, останнє, про що ви думаєте, це додати щось нове у своє життя. Однак якщо твоє вигорання пов'язане з цинізмом або зниженням ефективності, важливо знайти дію, яка допоможе нейтралізувати ці почуття. Щоб зменшити цинізм і неефективність, потрібно робити більше правильних речей, говорить Шабрам. Оскільки універсального рішення не існує, розуміння причини свого вигорання допоможе визначити наступні кроки. Коли ти розумієш своє вигорання, ти бачиш більше можливостей, рішень та ідей, додає Зіглер. Будь проактивним. І Зіглер, і Шабрам настійно рекомендують тим, хто стикається з вигоранням, діяти якомога активніше, оскільки воно має властивість поширюватися на інші сфери життя. Ти починаєш втрачати інтерес до речей, стаєш цинічним або пригніченим, і цей стан стає загальним, говорить Зіглер. Воно проникає в усі сфери життя. Через подібні симптоми вигорання часто плутають з депресією. На ранніх стадіях вигорання творче мислення ще зберігається, зазначає Зіглер. Але якщо зайти занадто далеко по шляху цинізму, доступ до нього буде втрачено.